Середа, 31 травня. Ефір Рудана продовжує випуск новин. У студії Альона Ільченко. Вітаю. Починаємо з таких тем. ДТП на Зарічному.
Стук услышала и выглянула в окно, смотрю, авария.
Четверо постраждалих під час зіткнення автобуса і легковика доправлені до лікарень. Останній дзвоник.
Цей рік, який би він не був для нас складним, для нас, для наших дітей, для педагогів, але ми його достойно завершуємо.
У криворізьких школах сьогодні завершився непростий навчальний рік. Я ветеран.
Ваш ЦНАП, ваш "Я ветеран", я буду ставити крізь приклад.
Відзавтра у Кривому Розі запрацює офіс, у якому надаватимуть адмінпослуги для військових та їхніх родин. ДТП з чотирма постраждалими. Сьогодні у Покровському районі в дорожню аварію потрапили автобус із пасажирами та легковик. Травмувалися водій та пасажири з автівки. Подробиці у сюжеті Івана Проводова.
Сьогодні на житломасиві Зарічний від 8 ранку був обмежений рух. На перехресті поруч із торговельно-розважальним комплексом масштабна ДТП. Дорогу не поділили міський автобус маршруту А4 та ЗАЗ «Славута». Для Славути це зіткнення мало критичні наслідки. У легковика серйозні механічні пошкодження, ущент зім'ята передня частина. Комунальному автобусу, що рухався за маршрутом рудозбагачувальна фабрика номер 1, вулиця Десантна, дісталося менше. Пасажири не постраждали.
Нічого я не буду казати. Нічого. Вибачте, ну нічого. Є відповідні органи, вони будуть інтересуватися, їм буду розказувати.
Двері легкового авто розчахнуті, свідків пригоди небагато. Торговельні заклади поруч з перехрестям розпочинають роботу з 10 ранку. На час зіткнення працював лише цей кіоск. Продавчиня каже, все трапилось миттєво.
Стук услышала и выглянула в окно, смотрю, авария. Три скорых было, МЧС и милиция. Люди вынесли всех пострадавших из машины, перенесли за бордюр на траву.
Внаслідок ДТП постраждали водій і троє пасажирів Славути.
Двоє дорослих з травмами середньої ступені тяжкості доставлені у відділення політравми другої міської лікарні, і двоє підлітків 17 років доставлені у структурний підрозділ 16-ї в травматологічне відділення, госпіталізовані середньої ступені тяжкості.
Надійшло двоє людей. Чоловік середнього ступеня важкості пішов амбулаторно. Потреби шпиталізації не було. Жінка госпіталізована до відділення політравми.
Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлює поліція.
Правоохоронці встановили, що зіштовхнулись легковий автомобіль та автобус. В результаті зіткнення постраждало 4 особи. Вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні зі школою прощаються понад 2400 криворізьких одинадцятикласників. 176 з них завершили навчання з медалями. Зі святом останнього дзвоника вчителів, батьків та випускників Криворізького ліцею «Кредо» привітав голова Ради оборони міста.
Вперше за тривалий час вони знову усі разом на шкільному подвір'ї. Сьогодні понад 100 випускників Криворізького ліцею «Кредо» з нового аркуша почнуть своє нове, вже доросле життя.
Ви вчились на зло всьому, ви вчились на зло ворогу, тому що ви – це майбутнє нашого міста, чудового міста Кривбасу, тому що ви – майбутнє нашої держави. І вам розбудовувати після війни нову, сучасну, красиву, прекрасну європейську Україну. І я впевнений, що ви це зробите. Це я хочу сказати нашим чудовим випускникам. Тим учням, хто зараз знаходиться тут і хто поки що не є випускником, хочу сказати, що ми зараз зробимо все, дуже велику роботу, готуємо разом з ДСНС укриття та все інше, щоб з 1 вересня, якщо дозволить безпекова ситуація, ми могли вийти у змішаний режим навчання. Хто хоче, залишиться в онлайні, а хто буде хотіти, той перейде в офлайн, де, безумовно, є дуже великі свої плюси.
Виклики війни не стали на заваді успішному закінченню навчального року. З важкими випробуваннями освітяни та учні впорались.
Дуже багато здобутків має район, освітянська спільнота. Це і перемоги, і переможці, призери олімпіад різних рівнів, участі в конкурсах Малої академії наук України. І як результат от спільної співпраці педагогів, батьків, дітей маємо на сьогодні серед одинадцятикласників 28 медалістів. 22 дитини з них отримають золоті медалі, шестеро срібло.
У випускників 11 класів попереду участь в національному мультипредметному тесті. Цьогоріч у місті завершили навчальний рік майже 65 тисяч учнів. Серед них майже 2,5 тисячі одинадцятикласників.
Дуже приємно, що цей рік, який би він не був для нас складним, для нас, для наших дітей, для педагогів, але ми його достойно завершуємо. 2400 випускників 11 класу в цьому році Із них дуже приємно 176 медалістів. Є у нас і срібні, і золоті медалі. Учні підтвердили рівень, освітній свій рівень, рівень знань. І це все завдяки тісній співпраці діти, батьки, педагоги. Я хочу зазначити, що нашу роботу дуже підтримує наша міська влада, підтримує голова Ради оборони міста. Він завжди присутній на наших заходах, він спілкується з молоддю. І це дуже приємно, тому що всі ми розуміємо, що за освітою майбутнє, там, де освіта, там інновації, там творчість, там діти, там молодь, там відродження нашої держави.
Випускники кажуть, попри всі труднощі, будують плани на майбутнє.
Війна, дистанційне навчання – це дуже важко для дітей, тому що треба вміти навчатися онлайн. Я вважаю, що я добре закінчую школу, я закінчую школу з золотою медаллю, тому я собою дуже задоволена. Ким я бачу себе в майбутньому? Я хочу вступати на архітектора до Київського університету.
Пишаються своїми вже дорослими дітьми батьки.
Дуже хвилювалась. Вона у мене стоїть і ридає весь останній дзвоник. Останній рік важкий для всієї країни і для учнів також, звичайно. Тому в добрий путь наших дітей, перемоги нашій країні. Дякую всім вчителям, які дуже терпляче виховували наших дітей.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
СБУ затримала агентку ФСБ у Кривому Розі. Жінці загрожує до 12 років ув'язнення. Спецоперацію із викриття інформаторки провела військова контррозвідка Служби безпеки України за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Затримана жінка, яка збирала для окупантів розвіддані про місця базування та маршрути переміщення сил оборони у Кривому Розі. Також вона фіксувала наслідки російських повітряних ударів по місту. Загарбники використовували ці дані для коригування повторних та підготовки нових повітряних атак на Кривий Ріг. За даними слідства, фігуранткою є місцева жителька, яка на початку повномасштабного вторгнення РФ підтримала агресора і неодноразово висловлювалась про це серед оточуючих. Таким чином вона потрапила у поле зору ФСБ, яка згодом дистанційно залучила жінку до негласної співпраці проти України. Наразі слідчі СБУ повідомили їй про підозру.
Відзавтра у місті розпочинає свою роботу офіс «Я ветеран». Це частина комплексної програми підтримки військовослужбовців та ветеранів. У Кривому Розі понад 6 тисяч учасників бойових дій. У новому офісі захисники та їхні сім'ї зможуть отримувати понад 500 видів адміністративних послуг у різних сферах.
У Кривому Розі мешкає більше 6 тисяч учасників бойових дій. Понад 190 мають інвалідність. У місті майже 1000 сімей загиблих військових. Вони отримують грошові виплати у рамках міської програми соціальної підтримки. Цьогоріч на допомогу ветеранам, військовослужбовцям та членам їхніх родин у міському бюджеті передбачено понад 92 мільйони гривень. Підтримати військових та їхні сім'ї покликаний проєкт «Я ветеран». Криворізький офіс став першим центром такого масштабу для ветеранів на Дніпропетровщині та в Україні. З 1 червня у візі за принципом єдиного вікна надаватимуться соціальні, адміністративні, житлові, земельні, медичні та освітні послуги. Передбачена і допомога у започаткуванні власної справи. Сьогодні у візі голова Ради оборони міста, представники Міністерства у справах ветеранів та обласної військової адміністрації. Кривий Ріг залишається одним із лідерів в Україні в питаннях соціальної підтримки населення та якості надання адмінпослуг.
З 2014 року на заходи з підтримки ветеранів, їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисниць і захисниць України спрямовано 1 мільярд 159 мільйонів гривень з міського бюджету. Ще більше півмільярда коштів вже за час військового стану спрямовано приватних коштів та фондів. Суто криворізькими, таких, яких ніде немає в Україні. Є такі пільги для воїнів та членів їх родин. Це йде виключно за кошти міського бюджету. І немає ніде більше. Ну, в Дніпропетровській області так точно. По 5 тисяч гривень щорічно одержують з 2014 року учасники бойових дій. Кожен рік. А з 2018 року особи з інвалідністю внаслідок війни та сім'ї, діти військовослужбовців, які загинули, померли, пропали безвісті з 2020 року ще й бійці-добровольці також.
Робота над впровадженням проєкту «Я ветеран» велася в місті з початку року.
Ми віримо в перемогу. Повернуться фронтовики, і ми повинні їх швидко і з турботою реінтегрувати в мирне життя. Вони потребують нашої допомоги, уваги та підтримки. Ще в січні було дано доручення опрацювати алгоритми роботи з ветеранами по-новому, з новими механізмами, сучасними сервісами. З цього часу прийнято 6 рішень міськради, спрямованих на надання додаткових послуг та преференцій воїнам та членам їх сімей.
Криворізький офіс «Я ветеран» працюватиме у центрі «Віза» у будні з 8 до 15:30. Розрахований на одночасне обслуговування 5 ветеранів. Отримати тут можна понад 500 послуг. Це оформлення документів, реєстрація нерухомого майна, бізнесу, соціальні послуги. Серед нових видів – оздоровлення, безкоштовне Дітей, допомога у відкритті власної справи. 78 послуг надаються у взаємодії з державними органами та їх територіальними підрозділами.
Хотів би подякувати місцевій владі за те, що проявили активну позицію. Консолідуємо наші зусилля спільно і з військовими, і з обласною владою, з місцевою владою, і з усіма міністерствами, які формують свої політики і мають можливість реалізувати через такі платформи. Я дуже задоволений, по-перше, за дуже стислі терміни, коли ми провели ряд спільних нарад. Оперативність мега. По-друге, мені дуже сподобалась зацікавленість і ініціативність місцевої влади з приводу реалізації цього проєкту. Це дуже доречно, і тим більше я скажу, що ті, хто першими почнуть, знаєте, вийдуть першими на кращий результат.
Сьогодні колектив «Візи» отримав подяку голови обласної військової адміністрації.
Ви завжди підтримували, розвивали ветеранську політику. Наша область є пріоритетною і вона є фундаментом для впровадження будь-якої ветеранської політики в регіоні. Ми продовжуємо співпрацювати з нашими міжнародними партнерами для того, щоб залучати вам ще більше можливостей. Да? А ваш ЦНАП, ваш «Я ветеран» я буду ставити крізь приклад, тому що це така, знаєте, як у нас перша сходинка цифровізації, яка не досягнута і недосяжна для інших областей, так у вас от перша сходинка в рівні «Я ветеран».
Новий проєкт – важливий крок підтримки криворізьких ветеранів, відзначив заступник командира частини 3011 Олександр Пискун.
Я саме як військовослужбовець, як ветеран, знаю, наскільки важливо швидко, зручно оформити документи по визначенню свого статусу, по визначенню оформлення документів на лікування, там, на протезування. Маса послуг, які будуть зручні, не потрібно буде бігати по кабінетам, шукати довідки, збирати це днями, часами. На визначений час приходиш і отримаєш все, що тобі потрібно. На будь-які питання. 500, 561 послуга. Зараз велика кількість комісованих, отримавших поранення, повертається до життя. Життя в нових умовах. І ми маємо допомогти.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Кабмін підвищив тариф на електроенергію. Вже відзавтра українці платитимуть 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину за єдиним тарифом для побутових споживачів. Досі в Україні побутові споживачі, які використовують на місяць менше 250 кіловат-годин, платили 1 гривню 44 копійки. Хто споживав більше – гривню 68. Міністр енергетики Герман Галущенко аргументував необхідність перегляду тарифу тим, що держава потребує коштів на відновлення енергетичної інфраструктури після обстрілів російських окупантів.
З початку року сапери Криворізької бригади Національної гвардії знешкодили майже 200 ворожих снарядів. Розмінували територію площею 4 гектари та 44 кілометри лінії електропередач. У складі зведених груп наші нацгвардійці працюють у Бериславському районі Херсонщини. Зокрема, у селі Дудчани їм довелося зіткнутися із сучасною російською системою дистанційного мінування «Земледіліє». Система доставляє протипіхотні та протитанкові міни на відстань до 15 кілометрів. Доводиться знешкоджувати нацгвардійцям і радянські зразки, такі як міни ТМ-83. 29 травня до поліції надійшло повідомлення про смерть чоловіка. Як з'ясувалося, до трагедії призвела розбірка з кулаками. Подробиці розповіли в Криворізькому райуправлінні поліції.
До злочину причетний 51-річний знайомий померлого. Між чоловіками виникла сварка, в ході якої зловмисник побив знайомого кулаками по голові, чим завдав потерпілому численні тяжкі травми. Чоловік зміг самостійно повернутися додому, але через отримані тілесні ушкодження невдовзі помер. Поліцейські затримали нападника та повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у випуску про таке. Спорт і благодійність.
Ми збираємо на сонячну батарею для хлопців.
Учасники змагань з воркауту донатили на допомогу ЗСУ. Чемпіон України.
Кто больше тренировался, тот и одержал победу.
Вихованець клубу «Барс» Ростислав Герасименко отримав чемпіонський пояс. У Дніпропетровській області цього року зареєстрували удвічі більше, ніж торік, випадків сказу у тварин. Останній був виявлений у П'ятихатській територіальній громаді. Епідеміологи та ветеринари нагадують про заходи попередження випадків сказу серед тварин та людей.
На Дніпропетровщині у цьому році виявили 13 випадків сказу у тварин. Тож потенційний збудник небезпечної хвороби наразі знаходиться у природі, застерігають епідеміологи. Відтак існує ризик інфікування сказом людей.
За поточний рік зафіксовано більше 400 випадків покусами тварин, із них 160 блукаючими тваринами. А в минулому році за цей період не було взагалі випадків травмування тваринами. Тому це нагальне питання, яке треба вирішувати, тримати під контролем. Сказ – це смертельна хвороба. Вона завжди закінчується летальністю, смертю, іншими словами.
Від сказу ліків нема. Оці щеплення, є щеплення, вакцина і є імунобіологічні препарати. Тобто імунобіологічний препарат, імуноглобулін, його призначають в тому випадку, якщо є вирогідність або підтверджений сказ у тварини.
Якщо хвора тварина вкусить людину, єдиний метод уникнути зараження – своєчасне щеплення, наголошують лікарі. Профілактичними заходами є уникнення контактів з дикими тваринами.
Якщо людина проконтактувала з твариною, яка дійсно заражена, вона має в першу добу після укусу звернутися до свого лікаря-травматолога або до приймального відділення за місцем своєї прописки, і там лікар надасть відповідну допомогу. Всі люди, які були вакциновані або оброблені вчасно, відповідно 100% виживають. Ваша тварина когось вкусила або нанесла якісь травми, ви просто звертаєтесь тварину, і тут вона проходить своє карантинування, після чого людина отримає довідку про стан здоров'я тварини.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Сьогодні відзначається Всесвітній день без тютюну. У цей день в різних країнах проходять просвітницькі заходи, що мають спонукати людей кинути палити. За даними ВООЗ, від хвороб, спричинених палінням, щороку помирають близько 5 мільйонів людей.
Перша стадія нікотинової залежності, коли людина там, ну, коли-неколи, да, викурює там одну сигаретку, тільки задля того, щоб не виділятися з загальної маси. Або якось, знаєте, самостверджуватись в цій масі. То це іде чисто така психологічна залежність. Коли людина уже, а чим більше людина починає викурювати, тим сильніше вона входить в залежність, кількість сигарет досягає досить високого рівня, і людині вже в день потрібно викурювати більше 10 сигарет. То там уже починається фізична, фізіологічна залежність. Коли вже від нестачі нікотину уже організм починає, так сказати, ламати. Да? Йому потрібна наступна доза нікотину. Коли людина вдихає, ці канцерогенні речовини попадають в кров, а кров у нас розноситься до всіх органів і систем. Нема ні одного органа, який би залишився, да, здоровим при тютюнопалінні.
Днями в Кривому Розі влаштували благодійні змагання з воркауту. У тренувальному залі спортсмени демонстрували свій рівень майстерності та витривалості. Детальніше про видовищний спорт Карина Крикун.
Змагання з воркауту зібрали дорослих і юних спортсменів.
Мета цих змагань наша – це оздоровити молодь, це побільше долучити молоді до спорту, також це допомога Збройним силам України. Наразі ми збираємо на сонячну батарею для хлопців і таким чином ми долучаємо молодь і допомагаємо Збройним силам України. У нас сьогодні будуть база по воркауту і будуть воркаут-батли. Хто участвує в базі, робить внесок від 50 гривень на ЗСУ.
Серед учасників – професійні спортсмени та любителі віком від 6 до 40 років. Андрія вперше на спортивний майданчик привели батьки. І ось вже 5 років воркаут – його хобі.
Мне отец во втором классе, когда я себя плохо вел, сказал: будешь себя еще раз плохо вести, я тебя на площадку спортивную отдам, и будешь у меня отжиматься, пока не начнешь плакать. И он меня отвел на спортивную площадку, в итоге мне понравилось. Я начал еще туда сам ходить, потом начал семью в лет 12 вытаскивать на спортивную площадку. Папу заставлял бегать после работы <laughs> кругами вокруг школы.
Перший етап змагань складався із вправ на фізичну витривалість, стандартні та ускладнені види віджимань та підтягування на перекладині. Другий етап – елементи на брусах.
2, 3, 4, 5, 6.
Миколі 10 років. 5 з них він займається воркаутом. До змагань ставлення серйозне.
Дуже сильно тренувався. Я віджимався з хлопком, я робив бьорпі з віджиманням, я тренувався по повній.
Тут і батьки юних спортсменів, кажуть, задоволені захопленням дітей.
Кожні змагання ми приходимо в цей чудовий клуб, дякуючи, що у нас він в місті є, і змагаємося, не пропускаємо жодних змагань і намагаємось привчати дітей любити спорт.
Карина Крикун, Максим Пономарьов. Цей день.
Вихованець клубу «Барс» Ростислав Герасименко провів професійний бій з кікбоксингу у столиці. На кону був титул чемпіона України. Чи потрапив чемпіонський пояс до Кривого Рогу? Дізнаєтесь з сюжету.
Ці хлопці неодноразово зустрічалися на змаганнях. Павлоградець Богдан Ситник і криворіжець Ростислав Герасименко – колеги і конкуренти по рингу.
У Ростислава був давній його якби знайомий по рингу. Вони паралельно йшли свій шлях підлітковий, зустрічались декілька разів. От, і вже на дорослому ринзі знову зустрілись і в такому за таке почетне звання.
Донедавна суперник Ярослава міг похвалитися двома перемогами над старим знайомим. В активі вихованця клубу «Барс» одна перемога. Все змінив четвертий поєдинок.
Что могу сказать за прошлые свои поединки? Как бы проигрывал ну, с незначительным разрывом и, впрочем, там где-то на психологическом уровне.
Да, но сейчас уже взрослый спорт, как бы все опытные, он опытный, я опытный. И тут как бы кто больше тренировался, тот и одержал победу.
Напружені та видовищні п'ять раундів залишилися за Ростиславом. Одноголосним рішенням судді віддали перевагу вихованцю клубу "Барс", пояс чемпіона України з кікбоксингу у Кривому Розі.
Ну, это говорит о нашей проделанной работе вместе с тренерами, вместе с моим коллективом, то, что мы сделали все правильно и шли в правильном направлении.
Нині Ростислав Герасименко продовжує підготовку до наступних боїв, цього разу за кордоном.
За 2 тижні ми плануємо виїхати на Кубок світу в Угорщину, в якому прийме участь і наш чемпіон.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
Перемог бажаю всім у щоденних справах і найголовнішої нашій Україні. На сьогодні це все. Зустрінемось завтра у звичній порі. Залишайтеся з Руданою і бережіть себе.